Перед вами соляна солотвинська лампа вагою чотири цілих п'ять десятих кілограма і висотою двадцять шість сантиметрів на буковій підставці. От вона трошки така ала така, знаєте, трошки. Мабуть, Василь трошки там фарби дав, мабуть, гуаші. Вона висохла і все. І от така стала така дуже яскрава, дуже красива лампа е, з породою. А в породі багато е, корисних мікроелементів, що дуже класична. Оце класичний варіант солотвинської лампи. На буковій підставці. Шикарна лампа з діміром. І от вона якраз до тридцяти квадратних метрів запросто буде іонізувати, якщо частіше її включати, почаще включати. В інструкції там написано, ну, можна і два, і три години. Якщо весь час, коли ви знаходитесь, вона включена, отак і потрібно. Ви не помічаєте, а вона робить свою справу. Захист від бронхолегеневих захворювань.